Цікаво, що там намалює Емма? Пончик? Ну хто ж відмовиться від цього смачного десерту? Кортить дізнатися, як наші учасники впораються з цим завданням. Але всі вони налаштовані тільки на перемогу, а бабуся і шеф вже взялися за процес готування. Ви тільки подивіться на шефа, як легко йому виходить працювати з тістом. Олія вже на пательні, а це означає, що залишилося підсмажити пончик як слід. Та що тут складного? Зараз беремо це і як? Джоне, ти точно впевнений, що вмієш готувати пончики? Здається, бабуся і шеф тебе розкусили. Все під контролем. Тепер потрібно додати олії. А не багато? Ну, гаразд, сподіваюся, в тебе все вийде. Бабуся і шеф вже починають класти пончики на пательню. Джон, настала твоя черга. Акуратніше, кипляче масло може сильно обпекти. М-да, а ми тебе попереджали. Ну навіщо було лити так багато олії? Поки шеф і бабуся спокійно чекають, поки приготуються їх пончики, Джона чекає небезпечна битва з олією. Щось мені підказує, що переможе в цій битві не Джон. О, ні, тільки подивіться, що сталося з цими пончиками. Лопатка Джона пошматувала їх на шматочки. Не засмучуйся, Джоне, наступного разу тобі пощастить більше. А поки подивимося, що виходить у шефа. Ого, його пончики ідеально рівні та ідеально гарні. А що це він робить? А, він збирається додати до них начинку. Цей ягідний джем зробить його смачні пончики ще смачнішими. Тепер він занурює пончик у глазур, викладає на тарілку і посипає солодкою посипкою. Чудова робота, майстре! А ось пончики бабусі виглядають простіше, ніж у шефа, але хіба це робить їх менше смачними? Ви тільки подивіться на них. Клас! Схоже, що Джону спала на думку ідея. Він що, зібрався робити пончики із сиру? Треба визнати, що цей сир, що тягнеться, вже виглядає досить апетитно. І що він задумав з цим робити? Ну, звісно, форми для пончиків. Геніально. Гей, а для чого тобі молоток? Здається, Джон вирішив виплеснути стрес на цій пачці чіпсів. Хто-небудь розуміє, що він задумав? Ах, ось воно що. Це паніровка. Тепер усе стало на свої місця. Залишилося тільки гарненько обваляти сирний пончик і можна почати готовку. Думаю, Джон назавжди запам'ятав свою сутичку з киплячою олією. Як добре, що є фольга. Просто загортаєш наш пончик у шматок фольги і обсмажуємо. Не потрібно ніякої олії. Чудова ідея, Джон. Так, правда, руками це краще все одно не чіпати. Ох, як це апетитно виглядає. Ну, настав час дегустації.
Почнемо з пончика шефа. Ема точно оцінила його майстерність. На черзі пончик бабусі. Напевно, Ема не раз куштувала їх. Але, судячи з обличчя Еми, вона не надто вражена. І нарешті пончик від брата. Ну, Джоне, сподіваюся, твоя сестра гідно оцінить твої старання по заслузі. Так, Емі явно він по душі. Залишилося виявити переможця. І це шеф! Вітаємо справжнього майстра своєї справи. Попереду другий раунд. Що ж потрібно приготувати нашим учасникам? Нічого собі, це ж сендвіч. Цікаво, хто має більше шансів перемогти цього разу? Шеф, бабуся, а може Джон? Джон, ти що робиш? Завдання приготувати сендвіч, а не їсти всі продукти для нього. Здається, Джон хоче приготувати солодкий сендвіч. Цікаво, які інгредієнти будуть крім нутелли. Маршмеллоу? Плитки шоколаду? А ще три різних сиропи та шипучка. Так, сендвіч Джона – справжня солодка бомба. Цікаво, чим відповість бабуся? Здається, вона зібралася готувати сендвіч з шинкою. Яка смакота! Кладемо хліб на пательню, а зверху кладемо шинку, сир та трішки бекону. Оце запах! Можна тільки уявити, наскільки це смачно. Але шеф, здається, не в захваті від сендвіча конкурентів. Подивимося, що придумав він. Починаємо з підсмажування хліба. Далі беремо свіже листя салату та помідори. Акуратно викладаємо все це на хліб. Нічого собі, це ж равлики. Даремно бабуся крутить ніс. Між іншим, це делікатес, який подають у дорогих ресторанах світу. Вишукана їжа для справжніх гурманів. Підсмажимо їх на пательні та акуратно викладаємо на сендвіч. Але на цьому шеф не збирається зупинятися. Це ж восьминоги. Бабуся, вам краще на це не дивитися. Підсмажуємо восьминогів і додаємо їх до нашого вишуканого сендвіча. Але це ще теж не все сир. І не просто сир, а сир з пліснявою. Так-так, у нього такий незвичайний аромат. Тримайте бабусю. Тим часом шеф натирає сир на терці і, здається, сендвіч майже готовий. Сподіваюся, Ема оцінить цей шедевр високої кухні гідно. Недарма шеф так старався. Поки наші кухарі готували свої страви, дехто встиг зголодніти. Як добре, що під рукою завжди є шоколадка. Схоже, вона трохи розтанула. Але це наштовхує Джона на якусь ідею. Подивимося, що він вигадав. Кидаємо в посуду кубики льоду і заливаємо їх водою. А, здається, я починаю розуміти, що він задумав. Заливаємо шоколад у посуд і та-дам! Гарна та смачна прикраса готова.
Ну що, Ема, час спробувати. Почнемо із сендвіча шефа. Тільки справжній гурман оцінить всю вишуканість цієї страви. І, здається, Ема зовсім не гурман. Восьминіг, равлики, запліснявілий сир, жах який. Може бути, сендвіч брата більше доведеться їй до смаку. Думаю, така страва сподобається будь-якому ласуні. Скільки там маршмеллоу і шоколаду, і сиропу. Так, здається, Ема оцінила. На черзі залишився лише сендвіч бабусі. Що може бути краще поєднання сиру, бекону та шинки? Ну, звичайно ж, це наш переможець. Вибачте, друзі, але ніщо не здатне затлумачити сендвіч від бабусі. І так, наступний раунд. І цього разу Ема замовила яєчню. Така проста страва, але як по-різному її можна приготувати. Бабуся додала трохи олії на пательню. А можна і мені теж трохи олії? Звичайно, тримай. Упс, здається, хтось не вміє користуватися пляшкою для олії. Ні, Джоне, ти зараз все розільєш. А можна було просто спитати. Поки Джон вирішує свої проблеми, бабуся починає смажити яйце. Джон теж вирішив поквапитись. Нічого складного, просто... Просто треба було акуратно розбити яйце. А бабуся вже накладає свою яєчню в тарілку. Тим часом шеф, як завжди, вигадує щось незвичайне та круте. Головне цього разу не додавати равликів і восьминогів. Е, персики? Шефе, ви впевнені? Гаразд, ми просто довіримося професіоналу. Усі будуть у захваті від моєї фірмової страви. Цей секретний рецепт зберігається в таємниці вже тисячу років. І в моєму ресторані його готують лише в особливих випадках. Беліссімо! Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А як там твоя страва, Джоне? Хтось замовляв фаєр-шоу? Виглядає не зовсім апетитно, але, мабуть, все ж таки доведеться подавати, що є. Отже, всі страви готові, бажаємо Емі смачного. Почнемо з яєчні бабусі. Стара добра класика. Нічого незвичайного, але нічого зайвого. А це ще що таке? Серйозно? Бія, відстій. Ну, спроба не катування. А як Емі шедевр від шефа? Це виявилося настільки смачно, що Ема миттєво обрала переможця. Браво, шеф! Шеф, може, й переміг у двох випробуваннях, але попереду ще одне. І це салат. Для шефа та бабусі це завдання буде легкою прогулянкою. А що ж Джон? О, у нарізці овочів йому варто потренуватися. Незручно вийшло. Дивись і навчайся, Джоне. Зараз бабуся покаже майстер-клас. Бачиш, як рівно нарізані ці помідорки. Розкладаємо їх на листя салата і приступаємо до нарізки ароматної та смачної курячої грудки.
Додаємо нашу грудку до салату, і наше блюдо готове. Але шефа таким важко здивувати, і взагалі дивувати – це його робота. Чи не так? Беремо трохи свіжої зелені, олії, додаємо це все в блендер і як слід збиваємо. Як завжди, зі стравами шефа до кінця нам нічого не зрозуміло. Але ж у цьому й вся краса. Тепер він заливає цю рідину на пательню та бере шприц. Звідки в нього взагалі стільки всього? Ого, ось це краса! Яка витонченість! Тепер беремо листя салату, рвемо їх, закладаємо нарізані помідори. А це що? Який оригінальний спосіб нарізки. Здається, шеф закінчив. А що там у інших? У бабусі, звичайно, не такий оригінальний спосіб нарізки, але салат виглядає дуже апетитно. А Джону явно треба прискорюватися. Він і досі не порізав овочі. О, так. Бабусю, ви замовляли маску з огірків? Показуй, що вийшло, Джоне. Так, такий поряд не стояла із стравою шефа. Але Джона знову відвідала геніальна ідея. Хм, жуйка? Ти ж не збираєшся робити салат із жуйки? А ні, схоже, саме це він і робить. І не тільки із жуйки. Мармелад та маршмеллоу. Думаю, Емі це сподобається. Втім, зараз ми про це й дізнаємось. Почну з цієї дивної штуки. Ей, що це за мерзота? На черзі салат бабусі виглядає дуже і дуже апетитно. Що скажеш, Емо? Непогано, га? Ого, схоже, їй сподобався салат Джона. Невже це кохання з першого погляду? Так, і ми маємо переможця. Джон, ти все-таки зміг. Вітаємо! Ненсі, ти вже придумала першу страву? Так, зараз побачимо. Вау, це ж паста! Чудова страва, адже є так багато способів її приготувати. Ну що, Брітні, є ідеї? Акуратніше, такими темпами всі твої макарони виявляться на підлозі. Тепер треба трохи почекати. Але, схоже, Брітні про це не знає. І що вона збирається робити? Вона що, підрізає макарони як газон? Який жах! Так, бабуся, покажіть онучці, як це робиться. Ось так. Трохи терпіння та макарони готові. М-да, і це вони називають пастою? Ну вже ні, то не піде. Беремо ці макарони і викидаємо їх на смітник. Там їм і місце. Зараз я покажу вам, як працюють справжні профі. Беремо трохи борошна, одне яйце, щіпку солі і тепер секретний інгредієнт. Ха-ха!
І наше тісто набуде незвичайного кольору. Подивіться на цю красу. Ідеально! А тепер накриваємо тісто харчовою плівкою і чекаємо. Справжні шедеври потребують часу. Чекати під час готування – це ще та мука. І як же нудно. О, а ось і таймер. Ну що там далі, шеф? Розкочуємо наше тісто качалкою. Фух, непроста робота. Що таке? А, забруднене обличчя. А, так, краще. От і чудово. А я продовжую готувати шедевр. Ріжемо локшину, додаємо ще трохи борошна і кидаємо в кастрюлю. Вітаю, містер Восьминіг. Так, я також радий вас бачити. Ці восьминоги чудово мені підійдуть. Підсмажую їх на пательні, додаю трохи вершків. А тепер додаємо нашу чудову пасту. Мама мія! Це просто витвір мистецтва. Залишилося лише сервірування. Ви тільки подивіться на це диво. Браво мені! Що? К- кетчуп? Який жах! М-да, наскільки ж відрізняються один від одного наші учасники? Брітні, що ти робиш? Схоже, у неї затверділи макарони. Що ж тепер робити? Ідея! Локшина швидкого приготування. Це завжди вірно, швидко і досить смачно. Але чи буде ця локшина смачнішою за пасту бабусі та шефа? Зараз і дізнаємось. Ненсі, час куштувати страви. Вау! Ого, ця паста виглядає незвичайно. Зараз спробую. Це що, восьминоги? Цікаво. Ой, фу, який жах, це просто огидно. Гаразд, ця паста виглядає більш апетитно. Зараз спробую. О, мій улюблений кетчуп. Так, це дуже смачно. Але є ще один кандидат. Ого, це ж моя улюблена гостра локшина. Ух, зараз спробую. Ммм, який смак. Ой, у когось є склянка води. Фух, я гаразд. Це було круто, переможця знайдено. Іноді, щоб перемогти, не обов'язково робити багато. Навчайтесь у Брітні. Так, що у нас тут? Ого, чіпси. Ну, звичайно, хто не любить чіпси? Зараз ми дізнаємося, хто з наших учасників найкраще готує ці ласощі. Брітні, що це ти робиш? Онука, дай сюди, я тобі покажу. Картопля легко чиститься за допомогою спеціального ножа. Тепер розрізаємо на такі ломтики, включаємо нашу плиту, не шкодуємо олії, щоб наші чіпси просмажилися як слід.
Бачиш, Брітні, нічого складного. Окей, зараз спробую. Ого! Оу, це що, дощ картопляної шкірки? І все одно ця картопля зовсім не виглядає очищеною. Це ще простіше, ніж я думала. Класно в мене вийшло. Та я справжній профі. Тепер ось так. Бабуся казала, що не треба шкодувати олії. Я пам'ятаю. Упс, тільки не це, кипляча олія. Здається, ти знову все переплутала, Брітні. Подивися, які акуратні чіпси виходять у бабусі. А як у вас справи, шефе? Ого, навіщо йому знадобилися коржики? Таких чіпсів ви ще ніде не бачили. Це мій ексклюзивний рецепт. Гарненько просмажимо до хрусткої скоринки. Ну і, звичайно ж, вишенька на торті. Мій фірмовий соус. Справжній шеф не боїться працювати із вогнем. Подивіться на цю консистенцію. Просто чудово! Але, звичайно ж, це ще не все. Фінальний штрих – нарізати у повітрі часточки лайма. Готово! Бон апеті! Нічого собі, шеф не перестає нас дивувати. Як і Брітні. Який жах! Всі мої чіпси згоріли. Що тепер робити? Так, яка досада. Ну не сумуй, моя хороша. О, сирний порошок. Так, можливо, він замаскує смак горілих чіпсів та заодно маскуючи чорний колір. Яка геніальна ідея, Брітні. Чіпси бабусі теж готові. Ну що, час дегустації. Вау, як багато чіпсів! Це просто свято якесь. Почнемо з цих. Виглядають кумедно. Ой, що це за смак? Огидно. Сподіваюсь, ці мене не розочарують. Мм, чудово хрумтять. Ого, ці чіпси такі незвичайні. Скільки тут сиру? Мм, непогано, непогано. Але ці чіпси все одно були кращі. І бабуся здобуває заслужену перемогу. Ура! Цікаво, що нас чекає у третьому випробуванні. Вау, це ж торт! Нічого собі! Смачно, але його не так просто готувати. Сподіваюся, наші герої готові до цього випробування. Вау, скільки інгредієнтів! Брітні ледве тримає себе в руках. Дивись і вчись, онучко. Для початку беремо крем, наносимо його на коржі. Ось так. Тепер розмазуємо лопаткою. І так само чинимо з іншими коржами. І не забуваємо про краї. Щоби тортик вийшов у вигляді сердечка, беремо спеціальну форму. А далі найцікавіше – починаємо декорувати наш торт за допомогою шоколаду. А куди поділася Брітні, Брітні? Гаразд, тримай.
Так, на чому ми зупинилися? Так, декоруємо наш торт. Прикрашаємо його шоколадками збоку, а згори солодким драже. Чим більше кольорів, тим краще. Ну от і все, торт готовий. Вийшло дуже гарно. А що це задумав наш шеф? Бути кондитером – це особлива майстерність, і мої торти – це завжди витвір мистецтва. Зараз я вам покажу, який торт готують у моєму ресторані. Я називаю його «Літня веселка». Ось так. Хм, забув, навіщо це мені? Ах так, точно. Останній штрих. Прикрашаємо наш чудовий торт. А тут будуть чудово дивитися кремові хмарки. Готово! Так, я знаю, знаю. Нічого кращого ви ніколи й не бачили. Нічого собі, навіть бабуся у захваті від такої краси. А як твої справи, Брітні? Гей, спокійно, що тобі зробив цей бідний торт? Так, Брітні, як завжди, не блищить акуратністю. Але головне, що вона намагається, правда ж? Майже готова, справа за малим, прикрасимо торт. Добре підсмажимо це посипання. Ось так. Вийшла класна кольорова глазур. Заливаємо її ось сюди. А зараз увага! Вау, це було ефектно! Торт і справді виглядає чудово, але, схоже, це ще не все. Брітні додає крем по краях торта і готово. Смачного, Ненсі! Нічого собі! У мене ніби день народження. Три дня народження одразу. Першим спробую шматочок цього красення. Вау, неймовірно! Але треба спробувати інші. Мені подобається його колір. Спробуємо. Непогано. І нарешті останній претендент. Як тут багато кольорів. Нічого собі, це мої улюблені драже. Ням-ням-ням. Так, це теж дуже смачно. І який мені обрати? Дайте но подумати. Перемагає райдужний торт. Що тут скажеш, робота професіонала. І так, останнє випробування. Ого, це ж гарячий шоколад. Обожнюю. А який напій ваш самий улюблений? Пишіть свої варіанти у коментарі і, можливо, наступного відео наші герої приготують саме його. І так, додаємо какао-порошок в гаряче молоко. Туди ж відправляємо плитку шоколаду, а тепер гарненько розмішати.
Гарячий шоколад готовий. І, звичайно ж, його треба пити з самої кращої кружки. Як же це мило, але для шефа це, схоже, дуже просто. Зараз ви побачите, як готується самий смачний гарячий шоколад. І так, основа у мене така, як і у бабусі, і туди я додаю збиті вершки. І, звичайно, маршмеллоу. І заправляю це все запашною корицею. Вуаля! Гарячий шоколад готовий. А чим це займається Брітні? Схоже, у неї є ідея, як прикрасити свій гарячий шоколад. Збиті вершки, шоколадний сироп та драже. Навіть дуже чудово. Але це ще не все. Останні штрихи, печиво і солодкі трубочки. Вийшло чудово. Молодець, Брітні. Ну що, дегустація? Нічого собі. Так, спочатку хочу спробувати це. Ммм, який насичений смак. Тепер ось це. О, який кухоль. Бабуся, це так мило. Спробую. Ммм, да, не дуже. І наш останній учасник. Хм, ну так собі. Так, здається, я знаю, хто переміг. Ось цей напій. Вітаємо з перемогою, Брітні, але усі наші учасники великі молодці.